Ми хотіли більшого сто відсотків і розуміємо, що ми не досягли сьогодні того результату, якого прагнули, але все рівно потрібно, скажімо так, хлопцям подякувати за роботу. Вони хотіли, вони дуже хотіли. Ми сьогодні зустрілися з закритою командою, да, яка хотіла щільно, да, грати в обороні і вибігати на контратаках. І треба віддати належне, що їхній план спрацював. Да, в другому таймі ми мали дві контратаки і мали два, два моменти в свої ворота. Тому вони його виждали, да, ці контратаки, і десь, можливо, такі моменти вони і, скажімо так, прибивають і нас, да, тому що ми хочемо на м'ячі постійно, що стосується спочатку гри, вона дуже легко нам давалась, ми створювали момент за моментом. Дуже багато було сьогодні передумов для ударів, але те, що було, не реалізовували і якось так халатно поставились того, що подумали, що ці моменти будуть приходити момент за моментом. Да? А побачили нас зовсім інше. Да? В другому таймі дуже мало було правильних рішень, дуже, скажімо так, і суперник з кожною хвилиною мав вже більш впевненість, да, і вибігав контратаки, ті, які він нам і зробив, скажімо так, дуже дві опа- опасні контратаки. Тому нічого страшного. Я сказав хлопцям, що такі матчі будуть і надалі. Не, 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 не завжди ти будеш перемагати два нуль, три нуль. Да? Це воно трошки заспокоює. Іноді е, получаються такі матчі, да, як сьогодні. Але ми могли сьогодні з перших хвилин, якщо б забили швидко, то, можливо, цей результат був би для нас е, швидкий, і е, ми б тоді, я думаю, могли б його розвивати ще краще. Але такий матч сьогодні получився, і ми, нам спокійно потрібно прийняти цей результат, проаналізувати. І саме головне, да, ми вже повинні через цей матч бути готовими. Для нас це як, скажімо, образ, що наступні матчі будуть такі, такими ж самими. Іноді ці матчі е, е, треба дуже хотіти перемагати, да, грати серцем.
І е, іноді е, ти забиваєш і на дев'яностих хвилинах, тому потрібно вірити в це.
Як я казала, навіть Лігу чемпіонів виграють у доданий час. А в першому таймі, як ви правильно сказали, що у команди було досить багато хороших моментів, в другому таймі їх ніби стало менше. І наскільки ви задоволені тим тиском, яким спричиняла команда, і у зв'язку з чим ніби, знаєте, контратаки Епіцентра були гострішими?
Так, так, так. Звісно, що ну, тиском ми, в принципі, задоволені. Ми дуже легко і в другому таймі доходили до третьої зони. Питання тільки в тому, що ми цими моментами, да, невірно, скажімо так, їх трактували, да, де ми просили, да, бути, бути більш агресивними, да, в карному майданчику. Коли ми доставляли туди, на жаль, у нас не було туди, хто виривається, да, хоча ми на цьому акцент робимо. Коли ми розвертали гру, коли ми е, да, готові були, вірніше, ще не готові були подавати, в нас знаходились по три, по чотири гравця в штрафному майданчику. Тому це, це єдине каже про те, що ми неправильно трактували цю гру, ми, нам потрібно бути більш агресивними там, але те, що ми хочемо, да, бути, в, скажімо так, агресивними в, те, в третій зоні, в карному майданчику. Потрібно туди бігти, потрібно хотіти забивати голи, потрібно бити. Да. В другому тайму їх дійсно стало менше, і десь з кожну хвилину ми десь, можливо, було тяжко, не вірили, десь приймали невірні рішення, і тому вона, він другий тайм дійсно у нас получився не тим, не таким, яким ми хотіли.
Сьогодні, як бачите, м'яч не йшов у ворота. І насамперед хороша команда «Епіцентр». Хочу їх похвалити, у них хороший тренерський штаб. Видно, що є ідея, як грати, і підібрані непогані виконавці. Тому, ну, не треба дивитися, що вони там в кінці турнірної таблиці йдуть. Ну, а нам, скажімо так, трохи не пощастило. В якомусь моменті пощастило, що Волинець відбив, врятував нас. І, ну, а попереду трохи не пощастило.
Моментів ніби в Полісся було більше, але от контратаки Епіцентра були гострішими.
Ну, да, ну ми, як ви бачили, високо підіймалися, і в них швидкісні є гравці, які непогані на м'ячі, також з хорошою швидкістю, тому так, моментами в них були непогані контратаки. І хочемо в кожній грі перемагати, і сьогодні втратили очки.
Що позитивного можна винести із цього поєдинку?
Я думаю, що по бажанню, да, по тому, як ми хотіли, як ми в першому таймі, да, були на м'ячі, як ми оцінювали ситуацію на футбольному полі, то я, в принципі, задоволений хлопцями. Да. Другий момент – це другий тайм, да, де ми приймали невірні рішення. Звісно, що такі рішення приходять від втоми, да, і це, мабуть, головне в футболі, це і називається майстерність. Да, коли ти береш на себе гру, коли ти б'єш, береш відповідальність на, на себе, б'єш по воротам. Да. На жаль, в другому таймі якраз цього у нас і не, не вийшло. Да. Хоча в перерві ми з хлопцями якраз розмовляли про те, що потрібно брати на себе відповідальність, потрібно бити, потрібно в третій зоні ми там дуже часто потрібно і обігрувати, і вриватись, да, і е, доставляти, і бути агресивними, да, в штрафному майданчику. Ну, другий тайм, одним словом, вірно сказали, не, у нас не, не, не вийшло.
Як вам здається, наскільки от команда сьогодні награла на перемогу, чи от нуль нуль – це той справедливий підсумок?
Звісно, що ми, ми хочемо перемоги. Да. Якщо ми маємо результат нуль нуль, то значить десь ми не награли на перемогу. Да. Я казав хлопцям, що наступні матчі у нас будуть такими. Вони всі, да, чимось похожі. І є матчі, які дуже тяжко, м'яч не хоче йти в ворота, але потрібно грати серцем, дуже хотіти цього, і тоді ми забиваємо ці м'ячі. Тому ми до цього повинні прийти. Якраз, можливо, це матч якраз показовий для цього, щоб через ці матчі бути готовим в наступних матчах, да, вірити до кінця, йти до кінця, брати на себе, на себе ініціативу, бити по воротам.